До вашої уваги Volvo S90 2016 року, 2.0 бензин. В автомобіля 194 тисячі рідного пробігу. Він від одного власника, власник з 2017 року. Чому не з 2016? Тому що автомобіль був виставковий. Він стояв якби на виставці, а придбали його у 2017 році, і в одних руках вона була весь цей час. Автомобіль весь в рідній фарбі. Можете переконатися, приїхати. Він в нас на 18 литих дисках з мішелінівською гумою 2023 року. Це офіційний автомобіль, дуже добре обслуговувався, заливались оригінальні мастила, фільтра. Тобто якісно, добросовісно цей автомобіль обслуговувався в одного власника. Що ми маємо по комплектації? Омивачі фар, передні парктроніки, задні парктроніки, паркувальна камера, безключовий вхід в автомобіль. Маємо ось такий шкіряний салон в дуже гарному стані, всі чотири склопідйомника, підігрів лобового скла, підігрів рульового керма, підігрів сидінь, двохзонний клімат-контроль. Маємо навігаційну систему, електричне стоянкове гальмо, режими їзди, також регулювання електричне сидінь, паркувальну систему. І це остання лінійка автомобілів, яка є ось чистокровним Volvo. Тобто вже після нього там пішов Китай і так далі. А це у нас 2016 рік, і це ось такий чистокровний швед. Ціна даного автомобіля 20 тисяч доларів. Автомобіль знаходиться в Рівному. Можете подивитися стан автомобіля. Все дуже-дуже пристойно виглядає. Автомобіль з хорошою якістю і хорошою історією. Не якийсь там бідок з Америки, а от саме автомобіль, який купувався в автосалоні, був у володінні в однієї людини, по руках, так би мовити, не ходив, і він вартий вашої уваги. Можете подивитися підкапотний простір. Автомобіль не готувався до продажі, все як є. Зазвичай автомобіль їздив на довгі дистанції, тобто по місту його не мордували, готовий до будь-яких перевірок. Зайшов я в блок коробки передач, подивимося пробіг автомобіля. Є в нас пункт общее розстояння, вибачаюсь, що на російській мові. І ось ми бачимо підтвердження 194 тисячі пробігу. Отже, кого цікавить ось такий автомобіль, залишу номер продавця. Дзвоніть, запитуйте. Місто Рівне, Volvo S90.